А якщо це відео набере сто лайків, то я з'їм наступний раз таких чотири. Ви мене спитаєте, що це? Я вам скажу, це енчілада кон карне. Вас здивувало, що я в цій шапці? Мене це не дивує. Ці шапочки може взяти будь-хто, хто захоче. Це, блін, це ніби так поняв, м'яско в лаваші в якомусь такому прикольному соусі з м'яса з томатному. Тут знов перець, але вибачте, я вже не можу їсти перець. <laughs> Ну що, пробуємо, ребята. Degustation. Я підозрюю, на, на що це може бути схоже, але перший кусь. Лазанья. Я так і думав. Ну, типу, реально це лазанья, але дійсно таки, це взагалі тут Італію і не пахне в цій лазаньї, ви поняли? Але дійсно смачна. Ще раз просто вкушу, щоб краще вам пояснити. Ну, схожість на лазанью реально десять з десяти. Схожість. Соус у нас кукурузка входить, морква, цибулька, томатна сальса, фарш. І на тісто це все просто без бешамелю, зверху сирочком посипано, сир у нас ще тягучий, класний. Блін. Дивіться. Я це роблю заради вас. Заради тих, хто ставить лайки, я це з'їм. Єба. М. Тож, я вже придумав вам гру. Коли ви замовляєте цю страву, грайте з кінтами у чувачі, хто з'їдає ці перчики. Блін. Ви бачите, що я для вас взагалі зробив? Так що ми вам поставили лайк, прийшли в El Tequila, самі це спробували, кайфанули. Це дуже смачно. Якщо захочете, це може бути дуже гостро. Також у нас є додаткові соуси, що ви ще робили це гострим, для любителів гострого. Вау, це круто, це дуже смачно. Всім па-па.